Всім привіт! Ось маємо змогу з вами оглянути новеньку прикрасу. Це є королева мрій під номером три. Я щиро вдячна чудовій майстрині, яка виготовляє, яка даже виготовила дуже-дуже багато прикрас за моїми схемочками. І я рада, що вже отримала такий чудовий фотозвіт. Ви тільки гляньте, яка вийшла красунечка. Вона просто неймовірна, така багата, дуже-дуже гарна. Тож, хто вже купував схемочки Королеву мрій, не вагайтеся, робіть, ви тільки гляньте, яка краса вийде. Вартість схемочки ви знайдете в описі під відео, а також посилання до майстрині, яка виготовила ось дану прикрасу, може комусь вона приглянулася і хоче придбати. Також нажимайте на слово «більше» і шукайте, що вас цікавить, або посилання моє, або пані Олени. А від вас обов'язково коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні, варта вона уваги. Їх є декілька, тож замовляйте, робіть, творіть красу разом з нами. Обов'язково коментар. До нових зустрічей. Пока!